Перша історична загадка про поєднання синього та жовтого кольорів пов'язана з днем заснування міста Львова ще у тисяча двісті п'ятдесят шостому році. На гербі цього міста був зображений золотий лев на синьому тлі.
У запорізьких козаків були сині стяги, прикрашені золотистими образами православних святих.
Перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора відбулося в Києві двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В цей день Центральна Рада ухвалила закон про державний прапор Української Народної Республіки.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група народних депутатів внесла синьо-жовтий прапор до Верховної Ради України.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Державний прапор України затверджений Верховною Радою України.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Це символ вільної людини. У ньому український дух.
У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить.
У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в людному місті, і в селі.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, пізнає, під стягом українці йдуть.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття!
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Український прапор – це символ країни.
Український прапор – це втілення національної єдності.
Український прапор – це втілення честі та гідності.
Український прапор – це символ мужності багатьох поколінь українців.
Український прапор – це приклад героїзму наших захисників.